Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У нас з вами ще і чотириста дев'яносто п'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка точно наближає Україну до перемоги, і добу, яку ми, знаєте, з вами, в принципі, можемо розпочати з якогось такого зворотнього відліку часу. Зворотній відлік часу, який розпочинається з три, два, один. І три – це не лише про е, те, що сьогодні третє липня, а це ще і тому, що, в принципі, зворотній відлік саме з цієї цифри розпочинається до п'ятого липня. Що у нас п'ятого липня? А до п'ятого липня ем, клятим окупантам поставили час на ЗАЕС. Вони мають до цього часу е, її залишити. А якщо вони мають до цього часу її залишити, то ми з вами задаємося питанням, а чого б то раптом вони мають її залишити? Що такого має статися п'ятого липня, що ви отакий собі термін поставили? Що це за новий жесть доброї болі? Чого б то раптом ви хочете ем, по добру, по здорову піти? От якось півтора роки не хотіли, а тут раптом захотіли. А що з вами таке сталося? А хто вас на то підштовхнув? Ну, я розумію, якби, ем, не знаю, дванадцятий пакет санкцій би ухвалили проти Росатома, там би якісь санкції були включені в нього. Але ж ні, такого немає. Президент України Володимир Зеленський каже про те, що, слухайте, а давайте ми якось вже почнемо працювати над тим дванадцятим пакетом санкцій і, зокрема, додамо туди Росатом, тому що якось не в першому, не в другому, не в третьому. Ну, і ви розумієте, да, як далі відбувається весь цей відлік до дванадцятого пакету санкцій, то якось щодо Росатома ні в кого не виникало питань чомусь на Заході, і ще й досі ніде ця компанія не фігурує в тих самих санкціях. Не проти працівників, не проти керівників, не проти, не проти нікого з Росатома там нічого немає в усіх одинадцятьох, я перепрошую, пакетах санкцій, тому що до дванадцятого ми з вами ще не дійшли. А, так от, поки президент України каже, давайте вже будемо якось щось вирішувати з Росатомом, але, відповідно, він нічим не обмежений, Росатом вирішив, що, певно, пора. Пора сматувати удочки, пора збиратися, якось доволі небезпечно стає їм на території України і на території української ЗАЕС, ну і, відповідно, вони збираються собі йти. Роблять це, знаєте, так, тихесенько, в принципі. Але, але вони виходять і радять виїжджати, ну, там, приближеним. Та ті, хто свого часу або став на бік окупантів, або ж підписав контракти з Росатомом, відповідно, їм також радять виїжджати. Радять виїжджати куди? Власне, в Крим чомусь, там, де знаходиться Кримський титан. Якби рятуватись від ЗАЕС на території Криму, де знаходиться Кримський титан. Дуже дивна риторика, але тим не менше, саме так вони вирішили зараз вчинити. А, ГУР наше підкреслює, що на території тої самої ЗАЕС, а також в місті супутнику станції в Енергодарі, поступово зменшується кількість військових патрулів.
А також з Енергодару виїхала частина колаборантів, частина персоналу Росатому завезена з російських атомних станцій. До ста фахівців десь плюс-мінус виїхала з міста наприкінці минулого тижня. А наразі в тимчасово окупованому Енергодарі перебуває близько п'яти-шести тисяч працівників ам, Запорізької атомної електростанції, які фактично, як ми знаємо, як ми розуміємо і як ми за тим всім спостерігаємо, є заручниками тих самих клятих окупантів. І окупаційна влада не дозволяє їм залишати межі міста. А на роботу ходити їм також не дають можливості, тому що треба було або їм зараз заблокували ті перепустки, за якими вони могли свого часу потрапити на Запорізьку АЕС, тому що треба було або підписати контракт з Росатомом, або, відповідно, не ходити на роботу. З міста їх також не випускають, і тому вони по факту знаходяться там цей весь час. Персонал, який залишається на станції, знову ж таки, за даними нашої розвідки, радять, звісно, в разі будь-яких незрозумілих ситуацій, будь-яких, звинувачувати в тому, кого правильно, Україну, ну тому що, а хто ще? Знаєте, традиційна історія з тим, що хто винен, невістка, її не було, але сукня висіла, значить, точно Україна. Ми цю історію знаємо, ми цю історію переказуємо, ми цю історію максимально намагаємося транслювати на Європу і світ, тому що розказуємо про те, що Україна не має до тієї території доступу певний період часу, певний період окупації того самого міста. А, значить, ми не можемо нічого там зробити, ми не можемо туди підійти, ми не можемо відправити туди Д Р Г, ми не можемо проникнути на Запорізьку АЕС, ми не можемо і не будемо по ній бити, тому що нам немає жодного сенсу це робити, тому що це наша територія. Звільнити територію, максимально її забруднивши, це точно не тактика України. Ми для чого нам тоді та територія? Просто для того, щоб вас прогнати, та ми вас і так прогонимо. Питання виключно часу і ресурсів. З Каховської ГЕС ми бачили, ця історія також їх не зупинила, не спрацювала. Вони, правда, продовжують розказувати про те, що щось зверху прилетіло. Плюють в очі, кажуть, що дощ іде. Коли всі розказують їм про те, що реально зафіксований вибух всередині Каховської ГЕС, вони розказують про те, що прилетіло десь зверху. Ну, то таке діло. Їм, знаєте, багато чого чудиться. Головне, вбитих мальчиків своїх вони не бачать і кажуть про те, що немає, потерь нет. А те, як прилетіло в Каховську ГЕС десь зверху, то вони бачать, звісно. Ну, то так буває. От, значить, тих, хто залишається на території Енергодара, вони залишаються, в принципі, в великій небезпеці, тому що Якихось бомбосховищ або якихось залів, де вони можуть сховатися від катастрофи Запорізької АЕС, також немає. Я не хочу розганяти паніку традиційно, але попереджений значить озброєний. Єдине, про що я вам вчергове знову оп'ять нагадую, це про те, що йод пити не треба. Ви пам'ятаєте про те, що йод тут не допоможе. Йод – це не цей випадок. Е, тому не нашкодьте своєму здоров'ю, тому що у нас і так є кляті наші сусіди, які тимчасово існують. Вони якнайкраще вміють шкодити нашому здоров'ю, починаючи від ментального здоров'я після всіх цих вибухів, недоспаних ночей і всього того П Т С Р, який буде потім у наших військових до моменту каліцтва і знущань з нас. Відповідно, вони так нашкодили так нашому здоров'ю, що давайте ще не будемо допомагати їм у тому. Про те, що Росія може підірвати Запорізьку АЕС, пише і «Таймс». Кажуть, Путін як диктатор, звісно, хоче зберегти своє і без того пом'яте обличчя перед своїми прихильничками, які в нього ще залишилися. Ну, принаймні, він так стверджує, що вони в нього залишилися. Навіть там розказують про те, що після того самого невдалого перевороту Пригожина рейтинг Путіна зріс до дев'яноста відсотків. Ми бачили, пам'ятаємо про те, як Путін розказував про те, що виключно завдяки тому, що все населення об'єдналося навколо нього, їм вдалося домогтися, спромогтися і зробити так, щоб путч був невдалий. Але ми бачили, як вітали Пригожина всі, коли його бачили. Ми бачили, як зустрічали з квітами, дітьми, кульками і возгласами, коли він заходив в те чи інше місто. Але чомусь він розвернувся і пішов назад. Бо нічого, бо нічого без нас зробити не можуть. От, тому Таймс пише про те, що е, цей пом'ятий е, слегка диктатор дуже сильно хоче зберегти своє обличчя, а тому, відповідно, навряд чи його зупинить е, історія з тим, якої шкоди він може завдати, підірвавши е, ЗАЕС. А, зробивши всі ці попередні величезні стратегічні помилки, відповідно, підрив ЗАЕС йому не здається такою вже, знаєте, якоюсь великою трагедією. Каховська ГЕС, я нагадаю ще раз, його не зупинила, тому, відповідно, я не знаю, що його може зупинити, окрім, окрім кулі в лоб, яку він може пустити собі сам, знаходячись десь глибоко в бункері. А також, на думку «Таймс», країни НАТО повинні зараз рішучіше діяти, рішучіше попереджувати Москву, що не залишать без відповіді диверсію на АЕС з потенційно катастрофічними наслідками, якою може бути ця відповідальність, звісно, «Таймс» не пише, і якою може бути е, ці самі наслідки або ж попередження для Москви також не пишуть. Ми пам'ятаємо історію з тим, як Сполучені Штати попереджали і Британія попереджали Путіна про те, що якщо він вирішить застосувати тактичну ядерну зброю, то прощай Чорноморський флот або ж флотилія, яка наразі там залишилася. Попереджень щодо ЗАЕС я поки не бачила. Я поки не розумію, Як довго ще країни НАТО будуть чекати, і ми вже порівнювали і тактичну ядерну зброю, і з підривом Каховської ГЕС, тому що масштаби підриву Каховської ГЕС, вони навіть більші, ніж використання тактичної ядерної зброї. Але реакція від світу була доволі, м- хотілося би сказати, малою, але вона була ніякою. Давайте бути чесними. Ми ж з вами чесні в ефірі, тому вона була ніякою. Ніякої стратегічної авіації нам не дали для того, щоб ми могли себе захистити. Я маю на увазі еф шістнадцять. Ніяких далекобійних ракет нам теж нібито поки не обіцяють, хоча саме вони могли би нам стати в нагоді. Ну і, відповідно, світ сказав, ну окей, якоюсь зброєю ми вам допоможемо. Але ну, це точно не та реакція, на яку ми з вами очікували. При цьому західна преса пише про те, що Збройні сили України просуваються якось зараз, так, знаєте, не дуже швидко, тому що там заміновані поля. Ну, та, тому що там заміновані поля, тому що весь цей час вони там знаходились і мінували все навколо себе. Зрозуміло, що наші Збройні сили України просуваються не так швидко, як це було на Харківщині, тому що це не контрнаступ, це наступ на ті позиції, які вони окупували вже доволі-доволі давно. Тому давайте не будемо підганяти наші Збройні сили України. Просуваються так, як вони можуть просуватися. І головне, щоб в цій самій схватці за кожен метр, кілометр нашої української землі вони ще й берегли власні життя, які безцінні для нас насамперед. А та вся зброя і а, ті всі окупанти, вони і так, власне, буквально залишилося ще трохи почекати цей самий момент. Ну і в цей самий час наші сили оборони поступово просуваються на Бердянському і Мелітопольському напрямках. Про це повідомила Ганна Маляр у Телеграмі. Сказала, що наші війська зараз стикаються з інтенсивним супротивом ворога, дистанційним мінуванням, те, про що я говорила, і перекиданням резервів, але наполегливо, але невпинно створюють умови для якнайшвидшого нашого руху вперед. Разом з тим ворог наступає або ж намагається наступати, або ж намагається чинити максимальний спротив на декількох інших напрямках. Мається на увазі Авдіївський, мається на увазі Мар'їнський і мається на увазі Лиманський. На Бахмутському напрямку, там зараз на південному флангу сили оборони рухаються вперед, мають навіть частковий успіх, а на північному тривають зараз запеклі бої. Що стосується Бахмутського напрямку, знову ж таки, Вагнер вийшов, але таке відчуття, що Путін, знаєте, якось зациклило його на Бахмутському напрямку, зокрема на Бахмуті, і він ніяк не може відпустити собі цю думку, що він може ем, забратися геть з нашого українського Бахмута або з того, що від нього залишилося, від цього самого нашого українського Бахмута. Е, так от, е, В цей самий момент Путін, кажуть, намагається або ж збирається перекидати туди, ну, всі можливі резерви. Таким чином, оголюючи певні території і фланги, але зберігаючи контроль над Бахмутом. Певно, йому не хочеться, знаєте, впасти отим своїм пам'ятим ліцом, ну або те, у що він їсть традиційно, в те, що після себе залишив Пригожин. А, і, відповідно, не хочеться йому о, розказувати потім про те, що він втратив те, що м, Пригожин героїчно брав, а, скільки там, більше року.
Привіт вам, мої найкращіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.